Я прийшла з запитом розслабитися, відпустити всі тривожні думки, і це було найкращим рішенням. Прям супер було. Перші враження — це були великі челенджі, і була думка, та ні, я це не зможу.
Так.
Ну, та, Свят займається роками, він там практик і все, але ну, це ж Свят, а чи зможу це я? Але в мене сумніви всі розвіялись після того, як я перший раз стала на голову.
Так.
Так, от саме
Розкажи за те, як стала на голову.
Ой, я думала, що я просто впаду отак, як мішок картошки, і все, бо всі посміємося і будемо намагатися далі пробувати. Але коли в мене вийшло майже з першого разу, я така: оу, значить, я можу, значить, це попереду, треба більше тренуватися. В процесі, коли ми робимо там фізичні практики, там навантаження на певні ділянки тіла, тобі тяжко, але таке відчуття, що ти допомагаєш своєму тілу відпустити всі твої емоції, всі твої тривоги, ти як робиш ресет. Я можу порекомендувати всім молодим людям, старим людям, дуже молодим людям, просто всім, тому що йога, вона і справді для всіх. Наприклад, якщо ми говоримо про юний вік, там взагалі діток, їх теж можна залучати до цієї практики, тому що ти відчуваєш більше тіло, це допомагає в координації рухів для початку для дитини.
Мгм. Мгм.
І це не настільки, це не небезпечно. Наприклад, я знаю, батьки віддають своїх дітей на різні спортивні секції, але це насправді дуже травматично. А тут ти можеш спокійно, в спокійному своєму темпі розвиватися. Для молодих людей це must have, особливо в підлітковому віці, тому що ти стрімко ростеш, і такі саме фізичні помірні вправи допоможуть розвиватися краще, саме попіклуватися про здоров'я.
Мгм.
В молодому віці 30-40 років неважливо, тут потрібно займатися люди, тому що здоров'я воно не вічне. Я розумію, що там життя рок-н-рол, але справді потрібно піклуватися про своє здоров'я, дбати про нього, тому що воно дається насправді раз в житті. І дуже сумно, що ми це розуміємо тільки коли вже стає занадто пізно. Все, я тобі бажаю всього-всього найкращого. Тобі дуже дякую, що ти відкрив для мене, для нас всіх світ йоги і відкривай його далі. Я в тебе вірю, тому що от твій mindset потрібно поділитися з людьми обов'язково. Може, тоді нам менше потрібні будуть психологи, і може ми будемо більш щасливі.
<laughs> Супер. Дуже дякую.
Все.
Вдячний.
Па.
<laughs>